На околиці села стояла на низькому кам'яному підмурку старенька хатинка. Стіни були зроблені з товстих соснових колод, вибілені вапном і пахли смолою. Дах покрито соломою, що золотилась під сонцем і шелестіла від вітру. Над дверима висів оберіг, в'язанка сушених трав та часнику. Віконця маленькі, з різьбленими шибками, під ними яскраві дерев'яні підвіконня з квітами. Чорнобривці, петунії та гвоздики розцвітали, даруючи хаті веселий вигляд. В цьому будиночку жили дід та баба. Біля порога стояла дерев'яна лава, де щовечора дід з бабою сиділи і милувалися заходом сонця. Двір обгороджував невисокий тин із ліщинових прутів. Під тином росли м'ята та конюшина, а ще високі мальви. І в повітрі стояв духмяний аромат. Біля хатини стояла комора з похиленим дахом, а трохи далі дерев'яний колодязь із журавлем. Жили вони ну дуже бідно, не мали вони ні городу, ні худоби, ні птиці. Одного сонячного ранку баба, стоячи біля відчиненого віконця, поглянула на дідову постать, що колов дрова для пічки. Її очі були лагідні й трохи стомлені турботами, а голос, хоч і тихий, та звучав тривожно. Ах, діду, нема вже нас і крихти хліба. Чи не спекти б нам хоча б чогось смачненького? Душа просить хоч шматочок теплого хлібця. Дід підняв голову, провів рукою по сивій бороді і зітхнув.
Та з чого ж, бабо? У коморі пусто. Миші вже й сухарі з'їли.
А баба і відповідає. Ну ти піди по засіках пошукай, може, десь залишилось борошенця, хоч трошки. Дід поклав сокиру, поправив стару полотняну сорочку, взяв ключа з цвяха біля дверей і неквапно пішов до комори. Комора стояла обабіч хати під розлогою грушею. Вона була похилена з дерев'яними стінами, що потемніли від часу й дощу, а дах її заріс мохом. Дід прочинив двері і назустріч йому війнуло запахом старого дерева, сухого сіна, минулорічного часнику, що висів в'язками під стелею. Промінь сонця пробився крізь щілину й упав на засіки. Дід повільно провів рукою по їхньому дну, збираючи залишки борошна, пилок від зерна, що прилипав до мозолистих пальців.
Ех, не густо.
Мовив він сам до себе.
Але, може, баба із цього чуда якось щось зробить.
Назбирав він пригорщу борошна, висипав у край полотняної торбинки й повернувся до хати. Двері скрипнули, коли він зайшов.
Ось, бабо, що ж знайшов? Може, й вистачить на який-небудь пиріжок.
Дякую, діду, а я замішу тісто, спечу колобка на вечерю. Мовила баба, і в голосі її забриніла надія. Вона швидко натопила піч, дрова потріскували, полум'я грало відблисками на глиняних стінах. Баба сипала борошно у миску, додала краплю води з дерев'яного відра, щіпку солі й залишки вершкового масла, що зберігала для великої потреби. Її руки вправні й лагідні замісили тісто, з якого невдовзі скрутила круглого гарного колобка. Буде в нас вечеря, мовила вона, ставлячи його в піч, а очі її світилися добротою. І піч задзвеніла легким потріскуванням, у хаті запахло свіжим хлібом. Тільки но колобок спікся, баба поставила його на підвіконня стигнути. А на дворі літо, пахне медунками, гудуть бджоли і вітерець ласкоче трави. Колобок сидів на вікні, роздивлявся навколо й подумав. А що це я? Сиджу та сиджу, піду світ подивлюсь. Стрибнув із вікна й покотився стежкою поміж квітів. Стежка вела через широке поле, де висока трава ніжно колихалася під лагідним вітром, а поміж нею мерехтіли кольорові цятки, ромашки, волошки й маки. Вдалині, наче зелене море, гойдався ліс, заманюючи своєю прохолодою й тінню, а також таємністю. Ой, який гарний ліс, хочу туди, мовив колобок сам до себе. Тим часом у лісі під кущем лежав молодий сіренький заєць. Він мружив очі від сонця й слухав, як дзвінко щебечуть пташки. Та раптом його довгі вушка заворушились. До носа дійшов приємний апетитний запах.
Що це так смачно пахне?
Прошепотів заєць, принюхуючись і роззираючись навкруги. Його носик сіпався, вловлюючи кожну нотку аромату. Зайчик підвівся на задні лапки, принюхався, ще й, не гаючи часу, почав стрибати в напрямку, звідки тягнувся запах.
Хоч би що воно було, а пахне воно дуже смачно. Я хочу скуштувати.
Подумав він, підстрибуючи легко поміж кущів та квітів. Так стрибав він, доки не вийшов на лісову стежку, що вела просто на поле. Там, серед зеленої трави і розсипаних польових квітів, зайчик раптом побачив круглого рум'янця, колобка, що весело котився, підстрибуючи на горбочках. Зайчик витріщив очі, припав до землі й, не зводячи погляду, мовив.
Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Вигукнув заєць, підстрибуючи від нетерплячки, облизуючись, аж вуса в нього затремтіли. А колобок зупинився, підскочив весело й мовив дзвінким голосом. Не їж мене, зайчику сіренький, краще дозволь тобі пісеньку весело заспівати. Вона гарна, весела, послухай, не пожалкуєш. Зайчик нашорошив вушка, примружив очі й подумав.
Ну що ж, хай заспіває. Я все одно голодний. Нікуди він від мене не дінеться, а послухати цікаво, бо ж хто знає, може й справді гарна пісня.
І сів собі на задні лапки, очі блищать, вушка насторожені, чекає, що за диво йому заспіває колобок. А він і заспівав дзвінко, весело, так що аж луна пішла по лузі. Я колобок, я колобок, я по засіку шкребений, на яйцях спечений, на віконці студений. Я від діда втік, я від баби втік, від тебе, зайчику, я теж втечу. І не встиг заєць отямитись, як колобок легко підстрибнув і покотився далі стежкою, залишивши лише аромат хліба та веселий сміх за собою. Котився колобок далі, вже й до лісу дістався. Там дерева росли густо, смереки й сосни тяглися до неба, затуляючи землю прохолодною тінню. Між стовбурами шелестіло листя, а на галявинах ніжно світилися квіти, папороті розгортали свої зелені віяла, а лісові дзвіночки хиталися, наче вітали мандрівника. Але ліс був не тільки красивий, а й сповнений небезпек. По м'якому моху ступав вовк, сірий, худий від голоду, з запалими боками й блискучими від жаги очима. Вже кілька днів він не знаходив нічого їстівного, ані зайця, ані мишки, лише вітер шурхотів кущами та гілками.
Ох і голодний же я.
Бурмотів вовк, принюхуючись і облизуючи сухі губи.
Хоч би щось живе трапилось, сил же нема.
І тут він вловив новий запах, не звірячий, але такий смачний, теплий, хлібний. З-за дуба він визирнув обережно і побачив колобка, що весело котився стежкою, рум'яний, запашний, мов щойно з печі. Вовк миттю вискочив перед колобком, оскалив зуби, очі загорілися живим вогником.
Колобок, колобок, я тебе з'їм.
А колобок весело йому відповідає. Ой, не їж мене, вовчику, краще пісеньку мою послухай. І знову почав співати. Я колобок, я колобок, по засіку шкребений, на яйцях спечений, на віконці студений. Я від діда втік, я від баби втік, я від зайця втік і від тебе втечу. І не давши вовкові і рота розкрити, колобок підстрибнув і щодуху покотився далі поміж сосен і берізок. Вовк лишився стояти серед лісу, важко дихаючи, проводжаючи голодним поглядом. Котився колобок далі, і стежка ставала дедалі вужчою, петляла поміж верб та кущів ліщини. Вела ця дорога до болота. Навколо болота росли вільхи з повислими, наче втомленими гілками. Вода блищала між осокою й лататтям, мов дзеркала, в яких відбивалося сіре небо й крона дерев. Аж ось з-за кущів виліз бурий ведмідь, великий, важкий, але на вигляд кумедний, бо був він увесь обліплений колючками ожини. Вуха в нього стирчали в різні боки, на носі звисала гілочка з ожиною, а лапи були подряпані й заплутані в ожинових батогах. Ведмідь сердито бурчав собі під ніс.
Ох і колюча ж ця ожина. Хто її тут понасаджував, га? Тільки й уміє, що чіплятися та колотися.
І смикав з морди й лап колючі гілки, але що більше смикав, то більше заплутувався. Він сердито гарчав, але виглядав таким смішним і розгубленим, що й жаби, здавалося, перестали кумкати й дивились на нього з подивом. Раптом ведмідь принюхався, до носа дійшов запах свіжого хліба. Він звівся на задні лапи, розсунув гілля й побачив рум'яненького колобка, що котився просто на нього.
Ведмідь аж підскочив від радості. Шлунок у нього бурчав, очі заблищали, а слина вже збиралася в роті.
Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Ревів він, струшуючи з себе ожину і намагаючись виглядати страшно. А колобок підстрибнув і весело заспівав свою пісеньку. Я колобок, я колобок, по засіку шкребаний, на яйцях спечений, на віконці студений. Я від діда втік, я від баби втік, я від зайця втік, я від вовка втік і від тебе, ведмедю, втечу.
Ах ти ж кругляк рум'яний, стривай, не втечеш.
Заричав ведмідь і кинувся навздогін. Та тільки він ступив кілька кроків, як його лапи заплутались у колючих батогах ожини. Він сіпнувся раз, другий, але гілки міцно тримали, ще й колючки боляче впились в шерсть і шкіру.
Ох і клята ожина, оце ж накоїла. Не ведмідь, а цілий ожиновий кущ.
Бурчав він, намагаючись вирватися. Він безпорадно махав лапами, а замість того лише дужче заплутувався, весь обсипаний листям і колючками. Колобок же тим часом котився собі далі стежкою, лишаючи позаду сердитого й смішного ведмедя. Ось колобок дістався вже й до узлісся. Кущі калини важко схиляли свої гілки від рясних червоних ягід, що блищали, мов намистини, у проміннях сонця. Роса ще не встигла висохнути на травах, і кожна билинка виблискувала сріблом. Над галявиною ліниво кружляли метелики, а у високій траві чутно було дзвінке дзюрчання коників. Колобок радісно котився стежкою, милуючись навколишньою красою, як раптом його погляд упав на руду постать. На стежці сиділа лисичка. Її пухнастий хвіст плавно водив туди-сюди, змітаючи росу з трави. Очі в неї хитрі, блискучі, зловісно примружені, а вуса ледь тремтіли від цікавості. Лисичка повела вухами, мов би здивувалася й водночас зраділа такій несподіваній знахідці. Вона хитро посміхнулась й проказала ніжним ласковим голосом. Ой, колобочку, який же ти гарненький, рум'яненький, такий кругленький, мов сонечко. А пісенька в тебе, певно, ще краща.
Заспівай мені, любчику, будь ласка, розвесели стареньку лисицю. Колобок зупинився, закрутився на місці, наче дзига, й весело відповів. Заспіваю, лисичко руденька, моя пісенька весела, слухай. І заспівав гучно, голосно, так що аж луна покотилася лісом. Я колобок, я колобок, по засіку шкребений, на яйцях спечений, на віконці студений. Я від баби втік, я від діда втік, від зайця втік, від вовка втік, від ведмедя втік і від тебе втечу. Лисичка слухала, посміхалась, хитала головою, підступала все ближче й ближче. Її очі хитро примружились. Вона сіла на пеньок, обхопивши пухнастим хвостиком лапи, і сказала солодким голосом. Ой, колобочку, пісня твоя гарна, просто диво. Та от лихо, старенька я вже стала, вушка мої дуже погано чують. Сядь мені на носика, заспівай ще разочок, щоб я почула гарненько. Колобок, задоволений похвалою, підкотився ближче, стрибнув на лисичиний носик, вмостився зручніше й зібрався знову співати. Та не встиг і рота розкрити, як лисиця його хап та й проковтнула його. Тільки легкий вітерець розніс по лісу останні слова його пісні й запах свіжої скоринки.
В казковій кузні згасає вогонь.
Солодкий хай сон прилетить до долонь,
Підписку залиш, і казка прийде.
у новий чарівний вас світ приведе.